Всім доброго дня! Сьогодні починаємо в'язати новий проєкт. Я вирішила назвати джемпер з круглою кокеткою, який в'яжеться гачком по колу, калейдоскоп. Ну, от у мене така асоціація, знаєте, як <laughs> там був хаос візерунків, коли ти перегортав цю трубочку, да, з цим, зі скляними шматочками, вони там якось складалися в якісь візерунки. От щось такий якийсь процес я на даний момент <laughs> переживаю. Тому, ну, мені здалося, що це підходяща назва. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, можете мені їх написати. Я з задоволенням розгляну і почую вашу думку. Але зараз ми будемо в'язати горловину, розбиратися і в'язати покроково. Значить, джемпер цей калейдоскоп з візерунків, які в'яжуться гачком, він буде в'язатися від горловини, зверху вниз. І горловину я вирішила оформити резинкою. Ось бачите. Ви, в принципі, можете, якщо ви не любите резинки на в'язаних гачком речах, ви можете замість резинки просто зв'язати цепочку ланцюжок повітряних петель і в'язати на ланцюжку повітряних петель. І потім оформити горловину будь-яким способом, який вам подобається. Якщо ви не проти резинок, і, в принципі, вона тут така, ну, досить тендітна і непомітна, то я пропоную в'язати так, як я. І зараз покажу саме, як набирається ця резинка, бо вона на горловині, да, і в'яжеться специфічним таким еластичним способом для того, щоб не було затягнутості, набирається специфічно. Зараз продемонструю набор для цієї горловини. Так, спиці для резинки я використовую, у мене написано номер 16, я так припускаю, що це 1,5. Тому що як для одиниці вони трошки товсті, а <laughs> для двойки, ну, вони точно менше двійки. Тобто щось посередині, ну, мабуть, 1,5. Так, я такий висновок роблю.
Я, в принципі, на цих спицях в'язала резинки і на ажурну модну безрукавку, і на джемпер Air ажурний, тому, в принципі, випробувано. Дивіться, ми початкову петлю робимо отак, як для гачка. Отак. Розгортаємо спицю, на якій у нас ниточка. Робимо ось такий накид. Оце притримуємо для першої петлі. Далі буде простіше. Да? Робимо ось так. Ну, виходить, ось у нас нитка, да, і ми перегортаємо, заводимо нитку назад. Отак, це притримуємо. Вводимо петлю ось в цей проміжок, чіпляємо нитку і витягаємо першу петлю. Можна трошки підтягнути. Нитка у нас, бачите, зараз позаду робоча, петлю ми витягнули наперед. І робимо такий маневр спицею, отак розгортаємо, чіпляємо цю спицю, цю нитку спицею, її перекидаємо наперед, бачите? І цю спицю вдягаємо, цю петлю вдягаємо на спицю, на яку ми робимо набор. Ось так має вийти. Повторюємо процедуру. Робимо такий накид ззаду наперед, ну, как би нитка у нас спереду, і ми з-під низу накидаємо, бачите, під спицею накидаємо нитку і ззаду так пальцем її притримуємо, витягаємо петлю з цього проміжку. Ось так. І знов так само отак розгортаємо спицю, перекидаємо нитку наперед. Вона у нас, бачите, от між цими петлями отак виходить. І перевдягаємо, можемо трошки підтягнути, воно підтягується. І знов. І таким чином у нас набирається от за один такий ритуальний маневр, набирається дві петлі. Всього на горловину нам потрібно набрати 153 петлі. 153. Відповідно, у вас буде на спиці 76 пар отаких Ось таких пар. От бачите, тут чітко видно, що воно попарно набирається. Ось це перша пара, друга пара, третя пара. І у вас буде 76 отаких пар і одна отака петля, ну, початкова. Тому набираєте 76 пар, ну, петля у вас початкова вже є. 76 пар. От сюди, отаким чином, я ще раз показую. Ось так. Набираєте до кількості 76. Так, дивіться, я набрала, ну, оскільки моя резинка вже зв'язана, да, мені не потрібно в'язати другу, тому я набрала для того, щоб вам показати, 20 петель і одна оця початкова. От ми можемо перерахувати їх. 3, 3, 3 і 1. Да. 20 петель. У вас це 76 пар, 76 от таких от пар. Ось таких. Бачите, чітко видно по парах, їх легко перерахувати. Тому перевіряйте себе. Ще раз нагадаю, що обов'язково тут ключовий момент в наборі цієї резинки, от коли ви так робите, витягаєте першу петлю, да, і потім перегортаєте, обгортаєте так спицею, обов'язково перекидайте оцю робочу нитку наперед, перед спицею вона у вас має бути, і потім перевдягаєте петлю. Бо інакше резинка вийде, ну, зовсім іншою. У вас тут будуть такі петлі, які вам не потрібні. Так, окей, нехай буде 20, 22. Це у нас буде перша петля кромочна. Далі ми робимо ізнанкову і в'яжемо звичайну резинку. Єдине, що обов'язково притримуйте петлі, коли ви в'яжете цю резинку, бо вони мають, от друга петля особливо, от така оця друга петля, вона, яка має в'язатися ізнанковою, да? Вона чудово злазить з спиці, ну, от оцієї, да, на якої вони тримаються, і потім відновити це неможливо. <laughs> Вам доведеться розпуститися і все почати спочатку, що є витратою часу.
нервів і, ну, не дуже приємно. Так, до кінця просто резинкою один на один, лицьова і ізнанкова або виворотна. Всі мене сварять, кажуть, треба. Ну, не всі. Хтось мене сварить за виворотні петлі, кажуть, що нема такого слова, а хтось сварить мене за ізнанкові петлі. В принципі, всі маєте на це право. <laughs> У кожного своя думка. Так, в'яжемо таким чином до кінця ряду лицьова і ізнанкова. Так, перший ряд пров'язали. Тут у мене залишилась одна ця петля, яка зав'язана, да? Її як кромочну можна в'язати ізнанковою і все, просто щоб потім не робити вузлики. Ну, ви, в принципі, робіть, як вам зручно. Це був перший ряд резинки і ще три рядки туди-сюди, звичайна резинка один на один, ніяких нюансів. Нюанси були всі тільки при набиранні петель. Тому просто робимо 4 рядки резинки. Ми пров'язали 4 рядка резинки один на один, маємо ось таку резиночку. Тут десь 1 см. Зараз перевіримо. Ось, бачите, да? 1 см резиночки пров'язали, 4 рядочки. Що робимо далі? Беремо гачок, трійку. Видно, ні? О, отак сфокусувалася. Знімаємо оцю першу кромочну петлю і робимо 3 повітряні петлі. 3 повітряні петлі. 2 накиди на гачок. Вводимо гачок. Отут у нас ізнанкова наступна. Ми гачок вводимо зпереду. Ось так. Щоб у нас петля, бачите, не була перекрученою. І далі притримуємо цю петлю. Зі спиці її можна вже зняти. І пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знов робимо 2 накиди, знімаємо лицьову. Тут ось так вводимо гачок, щоб петлі не були перекручені. Постійно стежимо, щоб петлі не були перекручені. <clears throat> Знов 2 накиди і Стовпчик з двома накидами в изнанкову петлю. І якщо у вас така ж нитка, як у мене, яка скручена, не дуже сильно скручена з багатьох, от бачите, то дивіться, щоб гачок не розділяв ці нитки, щоб вони, ну, щоб нитка захоплювалась цілком. Коротше, до кінця ряду всі 153 петлі, які є в нас на спиці, ми пров'язуємо з цієї спиці гачком стовпчиками з двома накидами. Після того, як зробили 3 повітряних петлі підйому. Так, до кінця рядка. До кінця рядка. Я не буду вам показувати все до кінця, ви точно впораєтесь з цим завданням без мене. Ось я вам покажу вже в результаті, як вийшло. От 153 петлі. Зараз ми в'яжемо лицьовий рядочок. Ось такими стовпчиками з двома накидами. І виходить, тут така, ну, резиночка дуже-дуже тендітна, майже непомітна. Якщо ви не хочете <clears throat> робити резинку, ви можете зробити ланцюжок з повітряних петель. Так, зараз я не знайду ніякого. Одну секунду. Дивіться, якщо ви не хочете робити резинку спицями, взагалі ви проти такого оформлення горловини, ви можете, але ви хочете в'язати цей джемпер і взагалі ідея вам подобається, то ми робимо наступне. Ми просто в'яжемо ланцюжок зі 153 петель повітряних, потім робимо так само 3 петлі підйому і в'яжемо в кожну петлю, так, оце я один накид тільки зробила, в кожну петлю в'яжемо стовпчик з двома накидами після трьох петель підйому. Ось, бачите?
А що ж таке? Щось мені не наводиться, воно фокус якийсь незрозумілий. Так. До кінця ряду. А якщо хочете, можу ще один варіант підказати. Якщо ви все-таки хочете зробити одразу оформлення горловини, але резинку не робити, то перед стовпчиками з двома накидами можна спочатку зробити, зараз, зробили ланцюжок з повітряних петель, потім одну петлю підйому і зробили рядочок стовпчиків з одним накидом. Ой, не, без накиду взагалі, просто стовпчики без накиду. Прості, звичайні стовпчики. Це вам дасть отаку десь пів сантиметра, 5 міліметрів або 7, ну, залежить від того, яка у вас ниточка. Дасть отаку планочку, до кінця рядка ви в'яжете. Повністю, зрозуміли, да? Набираєте ланцюжок 150, боже, що я роблю? Набираєте ланцюжок 153 петлі, потім робите одну петлю підйому повітряну, назад в'яжете стовпчики без накиду і отримаєте ось таку планочку. Ось таку. Потім робите три стовпчика, три повітряні петлі підйому, два накиди і назад вже в'яжете все оце в кожну петлю стовпчик з двома накидами. Тоді у вас не буде резинки, але горловина вже, в принципі, буде оформлена, не потрібно буде її потім додатково обв'язувати. В общем, коротше, три варіанти я вам даю. Можете робити, як у мене, з резинкою. Ну, мені, в принципі, от дуже подобається такий варіант. Він мені кажеться, здається, він мені дуже свіжим і новаторським. От, можна зробити просто на ланцюжку стовпчики з двома накидами. Можна зробити на ланцюжку, зробити спочатку стовпчики без накидів і потім зробити стовпчики з двома накидами. Теж виходить дуже гарна, охайна горловина. Якщо ви любите, щоб було так, ось, то можете зробити таким чином. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.